Освітянські традиції в Україні зароджувалися ще в часи Київської Русі. Кирило і Мефодій, творці абетки, стояли біля витоків формування української мови. Феодосій Печерський був поборником духовної освіти і склав 14 повчань. Петро Могила відомий як творець Києво-Могилянської академії. Однак про них і досі більше знають як про церковних діячів. Духовна складова освіти, що стала основою формування українців, навіть у часи незалежності не повернула офіційного визнання. Без духовної основи освіта в школах і вишах не може бути повноцінною, тому прогалини заповнюють недільні школи.
Школи, яких на державному рівні не помічають, але без яких не обійтися, бо саме їхні вчителі взялися за ношу, яку інші подужати не зможуть. Виховати не просто освічену людину, а й, як то кажуть, із Богом у серці. Не тільки того, хто вірить, а й людину милосердну.
Саме в церковній школі дитина воцерковлюється, виховується любов до Бога, до батьків, до України і до церкви.
Недільна школа в Луцьку при Свято-Троїцькому соборі діє вже більше 20 років. Нині то центр християнського виховання дітей та молоді. І тут діти можуть почути про те, що у звичайних школах ніколи не скажуть. Такий самий навчальний процес, як і у звичайних школах. Дітям тут не сумно і нових учнів більшає. Привела свого внука і Таїсія Тищук.
Він подивився, яка була ситуація, що тут діткам і дітки співають, і малюють, і вивчають закон Божий, йому було цікаво.
Мені захотілося дізнатися більше про Бога. Мені не важко, тому що я не втомлююсь.
Володимир Сафатюк прийшов сюди 1997 року і поза церквою себе не уявляє.
Я вперше, коли сюди прийшов, ішов більше на закон Божий. Тут зустріла Тетяна Назарівна, царство їй небесне, світлої пам'яті людина. Вона зразу мене так запримітила і каже, а може на хор би ходив? Ну і я пішов на хор.
Спочатку літургія, потім уроки. І так на півдня. Але діти йдуть попри велику завантаженість і попри негоду.
Дізнався, що буває видимий світ і невидимий. І його створив Бог.
Я сюди ходжу з другого класу, тобто 7 років. Мені тут дуже подобається. І співаєш, і тут вивчаємо всякі вірші, більше пізнаємо про Бога.
В цій школі ти ніби відпочиваєш.
Перед зимовими і весняними святами навантаження ще більше. Заняття не лише лекційні, вони різнопланові.
Прийми мою цю пожертву і дай здоров'я всім діткам, які ходять в недільну школу, дай їм бажання і хотіння.
Уроки співів тут не ставлять за мету випустити професійних вокалістів. Головне – прищепити любов до співу.
Ми співаємо всіма охочими дітьми, які хочуть співати, незалежно є слух в них, немає слуху. Ми не можемо сказати дитині ні.
У старшій групі заняття проводить Надія Квашук. Діти вже розучують молитви, молодші теж долучаються.
Од рано до молитви, потім «Отче наш» і ектенія мала, ектенія велика, ми потихеньку вчимо. Я дітей вчу трьохголосся, старшу групу.
Найбільша розрядка на театральному гуртку. Заняття тут швидше гра.
Привіт, Тадеуш.
Привіт, 45!
А давайте спробуємо різними голосами. Основне наше завдання – це підготувати вистави ну, на релігійну тематику.
Навчання в недільній школі триває до кінця травня, так як і у світських. Знання тут не впливають на атестати, на вступи у виші, проте точно знадобляться кожному.